Сьогодні відзняла безліч об'єктів, доброго усім вечора, але всюди була сама, тому підводка ось така в кав'ярні під будинком. Але дуже-дуже-дуже хочу розповісти про будинок, який точно шукає таку велику родину, тому що там п'ять повноцінних спалень і кабінет. А ще плюшка цього будинку дуже крута, тому що там внизу є комерційне приміщення, прям дуже близесенько, тобто вийшли з свого будинку і ще окремо комерція. Кому цікаво, тобто ви можете і проживати окремо, абсолютно автономно, в класному, зручному, комфортному будинку, і поруч зробити собі якийсь цікавий кабінет. Тож ходімо на відео.
Це важко повірити, але ми на центральній вулиці Соборна, при цьому маємо тихесенький будинок в такому затишному, класному дворику. І буквально дві хвилиночки, і ви в центральній частині міста біля нашого центрального парку. Комфортне розташування, як під оренду, це прям бомбезний варіант. Трішечки заплутане планування, тому ось все покажу на відео. Це у нас перший поверх. На першому поверсі кімната раз, санвузол перший, у нас тут в будинку їх два. Далі по курсу, по коридору, ви бачите, там від вхідної зони, да, де ми кухню подивилися, кімната два. І вона ось таким ще невеличким кабінетиком. Це не та комерція, про яку я говорила. Комерцію покажу потенційним фактично орендарям, які будуть бажати зняти ось подібний будинок. Далі перемістилися ми з вами на другий поверх. На другому поверсі кімната номер три, дитяча, вона така роззонована, з величезним робочим місцем, багато місць для зберігання, односпальне якісне ліжечко стоїть. І далі ось так по сходинкам переходимо в батьківську зону.
У нас цікаво так роззонована батьківська спальня, має окремо свій санвузол, тут у нас і душова окремо, і фактично туалет. Ось така комплектація, ви бачите. Крім того, маємо камінну залу, там зручно розмістити якісь м'які меблі, можна робочий кабінет, до речі, зробити. Все, що бажає, як вам зручно. І далі ось така досить велика, просторна, класна світла спальня з двоспальним ліжком. Будинок вже вільний, тридцять тисяч оренда, телефонуйте.